Ой, щастя – це жити, власне, дихати, бачити, бути здоровим, мати навколо всіх здорових своїх рідних і близьких. Ну і далі вже таке відгалуження щастя, меншенькі, більшенькі. Мене дуже любили батьки. От в мене не було ніколи слова від них почутого «це не твоє діло». У нас все було спільне від батьків. У нас так само було в сім'ї. Так само і зараз є. В моїй маленькій родині, яка в мене є, у нас немає секретів. Ніхто не забирає волі свого партнера. Чоловік у дружини, дружина у чоловіка. Улюблені заняття кожного залишаються, спільні інтереси. Ніколи, щоб не було слова «не скажу», «не твоє», «тобі для чого». Спільний, ну і класика, як кажуть, коли дивляться в один бік і йдуть в один бік. Мій такий, ну, вітамін, <laughs> можна сказати, це якийсь гумор. Іноді сміх буває без причини, але його так буває багато, і після нього так легко і добре. Від цього, от, о сьогоднішній ситуації, це найкраще. Його не треба, щоб тобі дарували сміх, подаруй сам собі. Радість, сміх, настрій, посмішку. Професійна діяльність, ти повинен її знати і любити. Тоді будуть успіхи. Не зраджувати. Якщо є якийсь план, задумав, спіткнувся, піднявся, ідеш далі. Під лежачий камінь вода не тече. Ось, ну і ще одне, якщо не я, то хто? Більше мені допомагають ці гасла. Вони не є такими, щоб я не осилила. Але все, що осилю, має бути так. Я, як і всі люди православні, я з молитви починаю день. Так має бути. І Бог дає той день, чи з сонцем, чи без сонця, але це мій день. Прокинувся, подякував, що ніч пройшла, і ти здоровий, прокинувся знову. А далі налаштовуйся, просто налаштовуйся на позитив. Негатив люди іноді, якщо не бачать, то придумують його. Його не треба вигадувати, його треба не помічати. Позитив, любіть один одного, цікавтесь людськими долями, спілкуйтесь з ними, робіть людям компліменти, пропускайте поперед себе. Старшого, молодшого неважливо. Не суньтесь собі попереду, не несіть своє я попереду. Це абсолютно ні до чого. Світ прекрасний, попри все.